Рішили зняти відеоогляд шнура. У нас виключили світло, то будемо так, з фонариком. Е, блакитні у нас шнурки сьогодні. Це десять міліметрів блакитний з сріблом, блакитний з золотом, теж десятка. Білий з блакитним, один білий, два блакитних. Такі два вида є цікавих. Блакитний з фіолетовим, чи як там правильно, блискучий. І такий блакитний з бірюзовим. Це буде одинадцять міліметрів. Потім далі це дванадцятиміліметровий блакитний з сірим. <clears throat> Тут десь, ну, вважається дванадцять-тринадцять міліметрів білий з золотом. І чотирнадцятиміліметрові білий і два блакитних. І також два блакитних і золото теж. Це чотирнадцятки. Так що по блакитним такий от большенький асортимент в любом діаметрі десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так що кому треба, я знаю, в любом случае комусь треба. І всім треба такі блакитні шнурки. Так що пишіть повідомлення, підписуйтесь. Чекаємо вас в коментарях. В шапці профіля телефон, в коментарях там телефон буде, під описом також телефон.